Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій для е, акумуляторів від компанії MOJE AUTO, модель дев'яносто три нуль тридцять вісім. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться зарядний пристрій і також інструкція. Зарядний пристрій абсолютно автоматичний. Одна функція вибирається – це перемикання з шести на дванадцять вольт. Максимальний струм заряду до шести ампер. Корпус повністю з пластику зроблений в даному зарядному. Під'єднується до живлення двісті двадцять вольт, до акумуляторів під'єднується з допомогою стандартних крокодилів. Максимальна ємкість е, акумуляторів, підтримує, яка може підтримувати ця зарядна, це до шістдесяти п'яти ампер годин. Також в даному зарядному вбудовано ряд захисту, це захист від короткого замикання і захист від перезарядки акумуляторної батареї. Також на дану, даний зарядний пристрій при купівлі обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних відео.